Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Цей місяць прийшла доставка газу, і всі просто в ужасі, да, за голову взяли, що за суми, звідки такі суми, і я не виключення, мені також прийшло. Дякую моїм підписникам, що допомогли розібратися, тому що я відмовився від паперових квитанцій, більше такого робити не буду, і ви не робіть, бо потім просто не знаєш, за що ти платиш, просто приходять суми. Тож, за доставку газу прийшла в два рази більша сума, і люди не розуміють, що це таке, звідки воно взялось, боргів ніяких не було. Виявляється, з цього місяця за доставку газу почали платити по-іншому. А саме почали брати авансовий платіж, той, який вони люблять. Да? Тобто платимо тепер на місяць наперед. Не за використаний, а наперед. Ну, Бог з ним, той авансовий платіж. Але чому так сталося? Да? Ну, тобто це один раз лише таке буде, двойна сума, але чому так сталося і що буде далі? Ну, по-перше, варто сказати, що з 1 січня вже буде нова сума в квитанції, тому що буде рахуватись за попередній газовий рік, і газовий рік це до жовтня місяця цього року, скільки ви напалили, помножиться на ціну вашої доставки газу і поділиться на 12 місяців. Крім того, це ще не все, ще багато змін, і одна з ключових, за яку заявила комісія НКРЕКП, про те, що хочуть перейти на оплату по факту споживання. Тобто будемо платити не рівними сумами 12 місяців, а ну, от скільки ти напалив, заплатив за газ, стільки за таку саму кількість кубів ти платиш за доставку газу. При тому, що ціна залишиться такою самою. Ну, вартість кожного куба за доставку газу в кожному регіоні різна, да? Це ж ви знаєте. Тобто в Києві це може бути 50 копійок, в Івано-Франківську це може бути аж там до 3 гривень. До речі, моя Вінниця також в списку найдорожчих, 2,32 я плачу. Це одна з найбільших цін за доставку газу за кожен куб. Таким чином, що вже, скоріш за все, цей авансовий платіж був введений, тому що хочуть переходити на нову систему. Тобто, щоб люди позаплачували на місяць наперед, і за цей місяць, поки буде переведення, в них вже типу було заплачено, і далі вони будуть платити по фактичному споживанню. Я, наприклад, за те, щоб платити по фактичному споживанню. Ну, якщо типу споживання не міняється там кожен рік, плюс-мінус однакове, ви стабільно живете, стабільно палите, стабільно платите, то і сума там фактично не міняється. Там, ну, майже весь час в квитанції вона однакова. Там в мене, наприклад, 280 гривень на місяць. Цей місяць прийшло 560, тому що ще захотіли аванс на один місяць вперед.
А от саме найбільше для людей, наприклад, які в тому році активно користувалися газом, да, платили за його доставку, в цьому році, наприклад, виїхали. Ну, взагалі не живуть. А за доставку газу їм буде приходити така ж сама сума за минулий рік. Тобто вони ще будуть по 300 гривень в місяць платити за то, чим навіть не користуються взагалі. Та в наступному році їм вже буде набагато менша сума, навіть якщо вони почнуть користуватися. Ну, тобто, оце таке вводить людей в ступор, оце нерозуміння, да, <laughs> як воно нараховується. Я дуже довго з цим розбирався, слава Богу, розібрався, але від цього легше, що ти розібрався, не стає, тому що навіть якщо ти зовсім не користуєшся, ти маєш платити по розрахунковим показникам. Тобто, якщо в тебе там вдома газова плита, це одна сума, якщо газова плита і колонка, дві суми, ну вже друга зовсім. Якщо газова плита, колонка і опалення, яким ти не користуєшся газовим, а користуєшся лише там, наприклад, дровами, ну за те, що воно в тебе є в проєкті, ти платиш вже розрахункову значно більшу суму. Да, так це все зараз працює, але бачимо зміни. Тому тим, кому прийшла подвійна квитанція, не лякаємося. Ну, тобто в два рази більша сума. Не лякаємося. Перша частина – це за попередній місяць, друга – авансовий платіж. З цим розібралися, да? Навіть коли робиш проплату, то пише, що до кінця цього місяця вже в тебе проплата здійснена. В квитанції від Привату. Да? <laughs> Далі. Не робіть так, як я, не відмовляйтесь від паперових квитанцій, то хоч якийсь метод контролю і бачення, що у вас там відбувається, да, з цими показниками, всім іншим, там хоч щось написано. Бо потім де його шукати достеменно невідомо. І готуємося до великих змін. Ну, те, що будуть квитанції змінені з першого числа, це 100%, тому що буде перерахунок по новим споживанням. Да? А от чи введе НКРЕП оцю дію постанови, щоб рахувати по фактичному використанню, це ще розглядається. Тому я активно спостерігаю, вам розповідаю. До зустрічі на Народній Думці і контролюйте свої квитанції, щоб не платити лишнього. Я буду з радістю розповідати вам, що змінюється, щоб ви були в курсі. Тому давайте, долучайтесь і розберемося.